Український туризм має надзвичайно колосальний потенціал для свого розвитку. Але, як і в кожній позитивній справі, ми повинні керуватися не тільки емоціями, ми повинні керуватися не тільки нашими побажаннями і очікуваннями, але й завжди повинні керуватися тверезим економічним розрахунком. Звичайно, ніхто не виступає проти розвитку туризму, але знову-таки при цьому ми повинні задавати собі питання, з чим це пов'язано. Ми дуже часто говоримо про те, що ми побудуємо, ми залучимо, ми отримаємо, але, очевидно, наступне питання полягає в тому, скільки це коштуватиме і хто за це буде реально платити. Тому давайте спробуємо подивитися на туризм з іншого боку, з точки зору витрат. Перший аргумент. Якщо ми подивимося на діяльність всіх туристичних центрів, то ми бачимо, що там, як правило, зростають ціни на продукти харчування, промислові товари і також на нерухомість. Да, з одного боку це може бути виграш, але з іншого боку це можуть бути великі соціальні проблеми для місцевої громади, і це ми спостерігаємо, скажімо, і в Україні. Застереження друге. Вплив на навколишнє середовище. Стан сьогоднішнього Чорного моря навколо Одеси, Криму, в Карпатах, він на сьогоднішній день, мені здається, дуже загрозливий. І якщо про це говорити реально, то давайте порахуємо, розвиваючи туризм, чи не будемо ми заганяти себе в екологічні проблеми, яких на сьогоднішній день і так дуже і дуже багато. Можливо, якщо ми не можемо зберегти навколишнє середовище, тоді не треба і туристів пускати. Хоча я сам також люблю їздити в ліс, готувати шашлики, але тим не менше аргумент залишається аргументом. Аргумент третій. І в мене виникає питання, хто буде за це все платити? Можливо, давайте спочатку збалансуємо наш бюджет, виконаємо вимоги Міжнародного валютного фонду стосовно реалістичного життя по можливостям. А тоді нам буде зрозуміло, чи можемо ми надати такі пільги і чи надавати їх на десять, п'ятнадцять, чи, можливо, навіть на сто п'ятдесят років. Ще одне застереження. Вплив на фіскальні доходи. Знаєте, світовий досвід показує, що розвиток туризму не обов'язково означає підвищення доходної частини, перш за все, місцевого бюджету. Якщо власники туристичних компаній знаходяться за межами даної громади, то очевидно, що економічні ефекти будуть переходити за межі цієї громади, а в багатьох випадках і за кордон. Наступний момент. Борис Вікторович говорив про зайнятість, і це абсолютно правильно. Але що показує світовий туристичний досвід? Він показує, що навіть в розвинутих країнах ця зайнятість має сезонний характер, і, звичайно, краще бути частково зайнятим, ніж взагалі бути безробітним. Але що стосується заробітної плати, ситуація трохи інша. Як правило, заробітна плата в туризму не є такою високою. Інколи вона в найкращому випадку доходить до середньої по економіці, ну а далі ми можемо наводити приклади з різних країн світу.
І ще один момент, який для мене є абсолютно принциповим. Ми не повинні забувати про те, що туризм є надзвичайно вразливим до зовнішніх шоків. Це можуть бути політичні речі, це можуть бути якісь, не дай Бог, природні катаклізми. І тому я б ризикнув би зробити такий висновок. За своєю природою туризм фактично такий же вид бізнесу, як і будь-який. Будь-який вид бізнесу має свою специфіку. Сільське господарство, виробництво автомобілей, туризм, але це вид бізнесу. З одного боку є витрати, а з іншого боку ми маємо отримати результат. Тому, можливо, думаючи про якісь пільги, спеціальну допомогу, треба поставити питання трошки по-іншому. Можливо, давайте спочатку зробимо так, щоб у нас був нормальний підприємницький клімат, і тоді сам власник грошей буде вирішувати, вкладати кошти в туризм або в будь-яку іншу галузь. І друге, давайте займемося модернізацією нашої інфраструктури. Це потрібно українським громадянам, це потрібно всім нам, не тільки туристам. А тоді, якщо у нас буде нормальна інфраструктура, то я думаю, що і з туризмом у нас все буде значно краще.